Добрий день. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати, оце ми тут переїхали трошки. Це переїхали запчастини до косарки та запчастини до ворошилки Сонечко. Це у нас новий склад такий. Запчастини ми перевезли, тобто трошки ми вже не поміщалися. Асортимент розширяється, товарний запас збільшується, тому довелося переїхати в новий склад. Друзі, давайте пройдемося, що у нас тут є. Так, це у нас кожух-бар або відро, як кажуть. Так, ну, по вартості давайте одразу півтори тисячі. Так. Потім е- кардан посилений під косарку, е- в складеному стані вісімдесят сантиметрів його довжина. Е- він шліцевий, посилений, шість на вісім. Е, три тисячі триста вартість його. Так, потім є довгий сто двадцять сантиметрів в складеному стані. Також шість на вісім, також посилений шліцевий, саме під косарку або під важкий оприскувач. три тисячі шістсот гривень. Так, шків малий у нас до косарки на метр шістдесят п'ять вісімсот гривень, ступиця нижня шістсот п'ятдесят. От під роторку така підставка триста п'ятдесят гривень. Є он ключ тримача ножа. Так, кронштейн рами. Ну, от таким чином він виглядає. Так, головка скоби роторної косарки є, це тисяча сто гривень. Амортизатор у нас у зборі є, тисяча дев'ятсот гривень. Втулки великі, малі, малі по вісімдесят гривень. Підшипники. Стосовно підшипників, дивіться, ми зараз вирішили Китай взагалі ним не торгувати, бо ну, це не нам, не вам воно не потрібно. Він, звісно, дешевший, але ну, воно не ходить і кожного разу його там міняти, ці підшипники, розбирати косарку, ремонтувати за них. Ну, вважаємо, що це недоречно. По підшипникам. Підшипники у нас є по бренду Kinex, це Словаччина, і по бренду ес ка еф, це Італія. Ну, звісно, Італія дорожче. Ну, наприклад, давайте там візьмемо так, от двісті шість, там триста п'ять. Давайте от найбільш такий розповсюджений варіант. Це у нас от двісті десятий, чотириста гривень це по Словаччині, і двісті десятий по е, Італії вісімсот двадцять. Ну, тобто майже в два рази різниця. Тому, друзі, ну, обирайте. Е, по Кінексу скажу так, нарікань не було, але хто може собі це дозволити і бажає бути більш впевненим, той, звісно, замовляє італійські підшипники. Так, зуб'я граблі є звичайні чорні, вони по шістдесят гривень. І Зуб до граблі цинковий, він сімдесят гривень коштує. Пальці є, тримача ножа ремонтні, вони по розмірам відрізняються. Тобто діаметр, оцей от, цей діаметр або десять, або тринадцять, або п'ятнадцять міліметрів. Так, шестерні дев'ятсот п'ятдесят на двадцять один зуб, на шістнадцять зубів вісімсот п'ятдесят, це по оригіналу. Так, у нас втулочки отакі малі. Так, до тріщоточки тут запчастини, ножі. Є отакі горбаті, вони по сорок гривень. Звичайні прямі, це по тридцять гривень. Так, до тріщоточки корпус, тріщоточка у зборі, тріщоточка у зборі вісімсот п'ятдесят, корпус п'ятсот п'ятдесят. Це у нас втулочки добавочні кронштейни рами, ну тобто це, хто бачив, метр вісімдесят п'ять, там от, отак вона ще з заводу підварена, щоб оця втулка, вона ходила усією отут площиною своєю отут. Так. Оце отака от втулочка ми вигадали. Бо на метр тридцять п'ять, метр шістдесят п'ять такого немає, і оці втулки вони зношуються. Така втулочка триста гривень. Ну і таке інше, друзі. Багато-багато що є у нас. Що по запчастинам. Так, для замовлень, кого зацікавило, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також хочу нагадати, Молдова, Литва, Латвія, не зволікайте, є можливість відправлення в вашу країну через перевізників. І е, нагадую, що працюємо ми ще й з П Д В. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, на все добре.